Що Мелоні думає з приводу нинішнього варіанту мирного плану? Чи відрізняється її бачення від бачення Макрона, Мерца, Стармера? Чому сьогоднішня зустріч з нею була важлива? <clears throat> Передусім, Італія дуже важлива, вона нас підтримає. У мене з Джорджією особистий є контакт. У Джорджії є особистий контакт з президентом Трампом. Для нас дуже важливо не втратити це. Італія завжди на чолі з а, Джорджією Мелоні підтримувала Україну, підтримувала різними пакетами і геополітично також дуже нас підтримує. Її голос е, чутно, для нас вона важлива. Коли ми працюємо на рівні National Security Advisors, ми е, завжди підтримуємо, щоб італійська сторона приймала участь. Мелоні думає, що стосується того, що Джорджія думає про варіант цього плану. Ми сьогодні з нею проговорювали деталі. План а, ще був недоопрацьований, і роль Італії дуже важлива.